Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі вже в оголошеннях по Україні, на сайтах відомих і перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови пошуку та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю дванадцятий рік, один і шість дизель, десять двісті вартість за автомобіль. Значить, сім місць, акустика Bose, отут контакти до власника. Так, покажу по салону. Комбінований салон. Так, зачинено, є клімат-контроль на оригінальних дисках з форкопом та парктроніками. Ford C-Max чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, повністю обслужений, двісті шістдесят пробігу, шестиступенева механічна коробка передач, вартість автомобіля дев'ять тисяч сто доларів. Автомобіль вже на реєстрації, салон на тканині, є шторки на задніх вікнах, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, сьомий рік випуску, один і шість бензин ем пі ай, двісті двадцять пробігу, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят, масло фільтра замінені, пишуть, сів, поїхав. Контакти до власника. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, тринадцятий рік, один і шість дизель, комплектація Match, є Webasto, двісті тридцять три пробігу, ціна одинадцять двісті, контакти видно.
Так, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Так, поруч два Renault Grand Scenic. По першому варіанту чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі. Роботизований тут всі знають. Значить, семимісний варіант з топової комплектації, контакти є. Ціна дев'ять п'ятсот дев'яносто. На оригінальних дисках. Салон комбінований, клімат-контроль є, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч інший варіант в чорному кольорі. Так, тут тринадцятий рік, з акустикою Bose, не фарбований, з оригінальним пробігом сто вісімдесят вісім тисяч, ціна десять дев'ятсот, контакти є. Комбінований салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda. дві тисячі восьмий рік, два нуль бензин, сім місць, є клімат-контроль, мультикермо, трансформер салон. Вартість автомобіля шість тисяч доларів, контакти бачимо. Renault Grand Scenic. Так, по опису це дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу. дев'ять двісті ціна за автомобіль, контакти бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. десятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять чотири пробігу, ціна сім шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо ось тут. Покажу зараз по салону. На лінзованій оптиці, на оригінальних дисках, до речі.
Шкіряний салон, клімат-контроль. До речі, рідко зустрічаються на шкірі, переважно замінники ті, парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна п'ятнадцять сімсот. Коробка автоматична, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повної інформації. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, акустика Bose, ціна одинадцять сто п'ятдесят, сто вісімдесят одна тисяча пишуть оригінального пробігу, контакти зафіксовано, є багато документації. На оригінальних дисках, комбінований салон, клімат-контроль, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. Десятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун, два ключі, клімат-контроль, круїз, сім місць, вісім вісімсот ціна, контакти бачимо є. Так, по салону. Механічна коробка, клімат-контроль є. Opel Zafira C. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять три пробігу, ціна десять чотириста. Є сертифікат, значить сім місць, сто двадцять п'ять кіловат, є панорама, парктроніки по колу, підігрів керма та сидінь, двохзонний клімат, вебасто, контакти видно гарно для уточнення інформації. <clears throat> На дисках оригінальних. Сидіння звичайні на тканині. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте.